дев'ятого січня восьмий апеляційний адміністративний суд задовольнив скаргу мешканки Сихова і направив справу щодо недобуду у сквері Гідності на продовження розгляду. Судді вирішили, що необхідно детальніше вивчити усі докази та обставини справи. Позиція міста: у сквері Гідності має бути громадський простір без незаконних забудов. Зазначимо, що мешканці Сихова вимагають скасувати містобудівні умови та обмеження щодо забудови земельної ділянки на проспекті Червоної Калини сто дев'ять. Кажуть, раніше там був заклад, який спричиняв дуже багато клопотів та незручностей для місцевих жителів. А боротьба за сквер Гідності на Сихові триває десятиліття.
Львівської міської ради від тридцятого
Складі головуючої судді Гінди, суддів Качмара і Затолочного. Угу.
До Мінінфраструктури провела перевірку спірного об'єкту.
стосується предмету спору, оскільки містобудівні умови і обмеження – це вихідні дані на проектування будівництва. Будівництво з порушенням даного проекту. Ми вважаємо, що дійсно позивачкою.
Апеляційну скаргу Фантової Валентини Іванівни задовольнити, ухвалу Львівського окружного адміністративного суду від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року про залишення позовної заяви без розгляду у справі номер триста вісімдесят дріб тридцять дев'ять вісімдесят один дріб двадцять три скасувати та справу направити для продовження розгляду. Постанова суду апеляційної інстанції є остаточною, оскарженню не підлягає. Суд вважає, що передчасно виніс суд першої інстанції таку ухвалу. Слід з'ясувати всі ці клопотання, докази, обставини, після цього приймати рішення. На даному етапі це є передчасно залишення без розгляду.
Позиція громади, яку відстоює Львівська міська рада, є дуже однозначною, простою. В сквері Гідності має бути громадський простір, там не має бути незаконних халабуд, забудов, як би їх не називати, тому що це простір, який має належати громаді, мешканцям міста. Я дуже дякую всій громаді, яка сьогодні була в суді, громадській організації, яка зверталася і відстоює планомірну позицію збереження саме там скверу, Наталії Піпі, народній депутатці, а так само всім юристам, всім службам, які активно працюють, відстоюють, аби саме позиція громади була почутою. Тому можу ще раз підтвердити, що ми згідно чинного законодавства та здорового глузду зробимо все для того, аби там був збережений саме сквер, сквер Гідності, а не було незаконних забудов, які оформляються через сірі рішення реєстраторів вже по десятому разу. Тому це все має бути скасовано, але це все має відбуватися, вся процедура згідно чинного законодавства і здорового глузду. Саме тому це все проходить судові тяганини, і я насправді дякую всій громаді, яка є об'єднана довкола цього питання.
Ну, наша <laughs> позиція однозначна. Ми е, хочемо, щоб е, було впорядковане місце Повністю, як має бути, для того ж місце, де знаходиться зараз ця забудова незаконна, щоб було впорядковане це місце, щоб могли наші діти, наші внуки відпочивати. Так як на Сихові мало такого місця, де можна було би відпочивати дітям, старшим людям, та й мами з дітками маленькими <laughs> там постійно гуляють. В тому кафе кожної ночі були, ну, ми викликали поліцію, от, не можна було вікна відкрити, тому що були співи, крики, люди, відповідно, ведуть себе не дуже адекватно, коли вип'ють, особливо вночі. От. Ну, що ще сказати? Ми хочемо, щоб це місце належало місту.
Насправді мешканців дуже зачіпає те, що відбувається, тому що якщо ви навіть сьогодні підійдете до того, що так звано збудували, він настільки, ну, велике, огрядне, недолуге, вікна рухаються, ну, воно в тому ж і плані становить небезпеку. Насправді, якщо би, думаю, забудовник пішов говорити з людьми і пробував вписати все в простір з нормальним архітектором, а ми чуємо, що навіть архітекторського нагляду нема з дві тисячі чотирнадцятого року, то, мабуть, згоди було би досягнуто. Але насправді, коли хтось хоче робити бізнес і платити податки, це правильно, але треба з повагою ставитись до інших людей і до закону. Вона почалася після Революції Гідності. Вона триває сьогодні, коли є воєнний стан. Так, бізнес має розвиватись, він є платників податків, але це має бути дійсно згідно закону. Коли має бути обговорення з мешканцями, воно має бути обговорення з мешканцями. Коли не мають бути порушені державні будівельні норми і має бути місце для проїзду пожежної частини, воно має бути. Якщо будується торговий центр, біля нього має бути паркінг. Якщо щось вбудовується в простір, є детальні плани території, воно має пасувати один одному. Відповідно, оці права ми відстоюємо, бо ми зараз відстоюємо свою державу, і зараз такий холод. Наші люди відстоюють, зокрема, і право на справедливість, і на те, щоб в містах була, виглядали добре, і щоб кожна, як міська рада, так і суди, так і парламент робив те, що вони повинні робити.